З нового року Україна припинила транзит російського газу вперше за понад п'ятдесят років. Подія історична, а для Москви ще й економічно дуже болюча. Вентиль перекрили на газовимірювальній станції Суджа на прикордонні Курщини, район, який зараз контролює Україна. Звідти паливо потрапляло до нашої газотранспортної системи, а вже далі до Європи. тридцять першого грудня закінчився термін п'ятирічної угоди із російським «Газпромом», і Україна договір не продовжила.
Ми не будемо давати можливості додаткових мільярдів заробляти на нашій крові. І будь-яка країна світу, яка може отримати щось дешеве від Росії, в кінці кінців стане, буде сто відсотків, питання завтра або за місяць, або за рік, буде залежною від Російської Федерації. Це їх політика.
Втрат зазнають обидві сторони. Україна не отримає близько вісімсот мільйонів доларів на рік від транзитних зборів. Але Росія у рази більше. «Газпром» втрачає понад шість мільярдів із продажу газу, підрахував Блумберг. Але Київ згоден жертвувати своїми прибутками, тільки б фінансово знекровити військову машину Ер Еф.
The European Union has increased its import of L N G, for example, uh, from the United States and Qatar, among others.
Європейський Союз збільшив імпорт свого скрапленого газу, наприклад, зі Штатів, Катару та інших країн. Є С потрібен час, щоб відійти від російських енергоносіїв.
The European Union uh, needed also time to wean itself off.
Донедавна основними покупцями російського газу в Є С залишалися Словаччина, Угорщина та Австрія. Остання у листопаді розірвала контракт із «Газпромом». Тепер купує газ у Німеччини, Італії та Нідерландів. Угорщина досі отримує російське паливо турецьким потоком, що пролягає дном Чорного моря. А от Словаччина залежала від українського транзиту.
Я заявляю, що моя партія СМЕР-ес де готова обговорювати та узгоджувати в коаліції припинення постачання електроенергії та значне зниження підтримки громадян України у Словаччині. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини.
Тож словацький прем'єр взявся шантажувати Україну електроенергією. Водночас, попри різкі заяви Фіцо, державний енергооператор Словаччини СЕПС продовжив контракт з Укренерго ще на дванадцять місяців. Там заявили, що готові постачати електроенергію в нашу систему в рамках аварійної допомоги. Фіцо ж сподівався на підтримку Москви і два тижні тому літав на аудієнцію до Путіна просити газ. На цю поїздку у Києві відреагували різко. Володимир Зеленський, що Путін, схоже, доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. А в енергетичних війнах Росія розбирається, і зайвий доказ цього – Молдова.
Ми вступаємо в кризу. Зростання цін – це одне, а коли газу взагалі немає – це геть інше. Не буде ні опалення, ні світла. Ми вступаємо у дуже важкий рік.
У Придністров'ї зараз зупиняються підприємства, понад сімдесят п'ять тисяч будинків без газопостачання. І цю кризу в окупованому регіоні штучно створила сама Москва. Кремль шантажує Кишинів.
Росія використовує енергію як політичну зброю, перетворюючи людей на заручників Придністровського регіону, який вона контролює через незаконно розміщену армію. Дорін Речан, прем'єр-міністр Молдови.
Кишинів намагався домовитися із «Газпромом», аби той не припиняв поставки до Придністров'я. Але марно. Україна ж офіційно підтвердила, транзит російського газу до Придністров'я не забороняє, адже на цьому Москва нічого не заробляє.
Я доручив нашим урядовцям робити разом з Єврокомісією, разом з усіма нашими партнерами в Європі все, щоб зберегти стабільність об'єднаної європейської енергосистеми та європейських енергетичних правил.
І цей приклад Молдови – зайве нагадування Європі, наскільки небезпечною є російська газова голка, і більшість країн Є С від нього відмовилися. Якщо до повномасштабної війни імпорт палива із Р Ф становив сорок п'ять відсотків, тепер лише вісім відсотків. А місце «Газпрому» зайняли постачальники із Норвегії, Катару та США. Також на Заході будують термінали для скрапленого газу. Тільки у Німеччині за два роки зведуть три. А найбільший у Нідерландах уже приймає мільйони кубометрів С П Г. Навряд чи рішення припинити транзит газу з Росії матиме якісь політичні наслідки для Києва, пишуть європейські ЗМІ. А що стосується функціонування української газотранспортної системи, частина продовжить закачування та відбір газу зі сховищ. Частину тимчасово законсервують. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.